Як бути, коли родичі не хочуть повідомляти пацієнту його діагноз і просять про це лікаря, щоб він теж не казав об'єктивний діагноз в дужках, типу, що у пацієнта рак і він скоро помре. Що робити лікарю?
Дивіться, за законодавством ми маємо казати, і моя особиста думка, що пацієнт має право знати. Ну, чесно, пацієнт має право знати, що з ним відбувається, тому що пацієнт має право на свій вибір в цьому житті. Він має право обирати лікування, припинити лікування, він має право робити зі своїм життям те, що вважає за потрібне. Інша справа – це йому пояснити, що з ним відбувається, пояснити, які є методи лікування, пояснити, чому варто робити так, а не так. Дуже важливо, щоб лікар зайняв позицію. Мені дуже сподобалося відео, воно називається «Від Бога до натхненника». Там є це відео з TED Talks, і там є дві позиції лікарські. Перша, де лікар на вежі, знаєте, з слонової кості, де він сидить дуже високо, і пацієнту зверхньо так каже: у вас такий-то діагноз, ідіть лікуйтесь. Ну, це одне повідомлення, да, про діагноз і про план лікування. А інше – це коли лікар сидить поруч з пацієнтом, і він йому каже: ви знаєте, є певні зміни у вас, є такий-то діагноз, у вас є хронічний біль. Давайте поговоримо про те, що ми будемо коректувати симптоми, зорієнтуємося і будемо орієнтовані на якість життя. Ніхто пацієнту не каже, повірте мені, у вас рак, ви скоро помрете. Ну, такого не буває, це є ненормально. Пацієнту пояснюють, що з ним відбувається, які можуть бути ускладнення, які є надалі види лікування. Якщо лікування специфічне не показане, ми можемо розказати про паліативну допомогу. Тому що паліативна допомога іде поруч з куративним лікуванням, з куративною медициною. І завдання тут лікаря паліативної допомоги – знеболити, прибрати задишку, відкоректувати симптоми і дивитися за тим, щоб куративне лікування, воно було, знаєте, по принципу як не нашкодь. Що коли вже пацієнт 20-ту або 30-ту хіміотерапію отримує, а видно, що це не покращує якість його життя, то тут варто пацієнту пояснити, що давайте сконцентруємося на вашій якості і на наповненості ваших днів, ніж на агресивному якомусь лікуванні, яке не приносить користі. І коли я говорю з пацієнтом, да, от як себе поводити, я пацієнту пояснюю, що у нас є симптоматичне лікування. Зараз вам не показане лікування, яке основне, а є симптоматичне лікування. Я можу допомогти вам подолати ваш біль. Я можу допомогти вам подолати задишку. Ми з вами зберемо аптечку. У вас можуть бути ті-то, ті-то симптоми, але ви будете вдома мати препарати, які вам допоможуть. Ви будете мати лікаря або мобільної служби паліативної допомоги, або лікаря, який буде поруч, до якого ви можете звернутися. І якщо вам буде гірше, ми можемо прийняти рішення про госпіталізацію в стаціонар. Або якщо ви захочете залишитися вдома, ми вас будемо обслуговувати до кінця.
І повірте мені, пацієнтам так набагато легше, коли вони знають план і дорожню карту, а не вони ходять до різних лікарів і вони просто не знають, куди їм звернутись. Вони мають дорожню карту. Крок перший – робимо так. Якщо так не вийшло, робимо так. Якщо так не вийшло, тоді ми можемо зробити так. Для пацієнта це психологічно навіть легше і для родичів.
А я зараз зі своєї сторони прогалюциную. Чи правильно я розумію, що якщо на кшталт нас зараз чують родичі пацієнта, да, або навіть пацієнти, вони чують від вас таку пораду, але вони, наприклад, не отримують дорожню карту, що вони можуть просто прийти до свого лікаря і поставити ці питання, там, шановний лікар або лікарко, що ми робимо, якщо? Тобто, якщо сам лікар так не поводиться, да, там, не надає цю дорожню карту, то можна просто своїми питаннями її разом з лікарем побудувати та розписати.
Абсолютно. Що мені робити, якщо так? А що мені робити, якщо так?
Угу.
А куди мені звернутись? Це є абсолютно нормальні запитання, тому що ви на початку дуже класно сказали про війну і про те, що варто цінувати кожен день.
Угу.
От якщо я вас поверну до моменту початку війни, ми всі з вами можемо згадати цей день, правда? І що наше життя, воно зараз абсолютно не є таким, яке було до війни.
О, да.
Абсолютно, ми не такі, ми стали іншими. Ми переоцінили власне життя, ми зрозуміли, що ціннісного в ньому, а на що варто просто забити. Так само пацієнт, який дізнається про свій діагноз, у нього переоцінка, його життя ніколи не буде таким, як було. Ніколи. І він хвилюється, він тривожиться, як всі ми зараз, він не знає, що його чекає. І тому полегшенням буде розповісти, що може бути так, може бути так, але є різні варіанти цієї дороги. І цю дорогу ми можемо пройти разом. Це теж дуже важливо, що є людина, яка пройде цей шлях разом.